Для кожної групи. Кожна група обчислює два вирази колеса. Зрозуміло? Готові?
Так.
І, звичайно, за кожну правильну відповідь ви отримуєте по одному золотому. Готові? Крутити? Група «Сума». Так, група «Сума», будь ласка, Девід.
350 плюс 80 поділити на 8. 80 поділити на 8, 80 поділити на 8 дорівнює 10.
Так.
І 350 плюс 10 дорівнює 360.
Правильно? Правильно, так. Отримуйте золотий. <laughs> Отримуйте золотий. Ідемо далі. Наступний вираз. Чекайте, ми ще. Будь ласка, Стас.
Різницю чисел 100 і 40.
130.
130 і 40 поділити на 9. 130 мінус 40 дорівнює 90 і дорівнює тут 10.
10. Є, 10 дорівнює, так. Тримай, Валерія. Є. Молодці, група «Сума» справилася. Так, наступна різниця буде працювати. Для вас два вирази. Поїхали. Так, будь ласка, Інна, давай.
5 помножити на 10 дорівнює 50, і 50 плюс 840 буде 890.
890, я зараз дам. Є. Так, і ще один вираз для вас. Так, Денис бажає. Будь ласка, Денис.
540 мінус 4 помножити на 10, 4 помножити на 10 дорівнює 40, 540 мінус 40 дорівнює 500.
Є правильна відповідь? Правильна, добре. Тому отримуйте ваші два золотих у вашу скриньку. Будь ласка, поїхали далі. Для наступної групи частки. Марк, туди дивися, не на мене. Ну, будь ласка, Марк. Прочитай вираз.
780 плюс 5 помножити на 2. 5 помножити на 2 дорівнює 10. І 10, 780 плюс 10 дорівнює 790.
780. Є, добре. Зараз золоті у мене в руках. Так.
Рувім, будь ласка. Різниця.
Різниця чисел 600 і
200.
200. Помножити на 0.
600.
Відняти 200 дорівнює 400.
Не підказуй. Так.
І 400 помножити на 0 дорівнює 0.
Дорівнює 0, молодці. Є. Андрій, наклади. Так. Я не чула підказки. Так, і для команди, для групи добуток. Будь ласка, Захар. Перезвонок. Прошу, Захар.
970 відняти 70 помножити на 1. 70 помножити на 1 дорівнює 70. І 90, і 970 відняти 70 дорівнює 900.
900. Дорівнює 900. Ну і ще один можемо не вилучати вираз. Так. Той самий, так? У нас так завжди щось. Так, давайте. А так вам видно?
Так.
Не догори ногами. Будь ласка, назад.
600, різницю чисел 620 і 600 поділити на 5. 620 відняти 600 дорівнює 20, і 20 поділити на 5 дорівнює 4.
Дорівнює 4. Згідні? А ця подорож, я казала, що буде нелегкою і